Я маю раніше піти. Переглянь ці слайди, я зробив там декілька приміток. Роздрукуй та внеси корективи для завтрашньої наради. двадцять п'ять копій вистачить.
Чекай, а можеш відправити оригінали файлів, які ти використовував?
Мені вже час. А пам'ятаєш вчорашнє відео? Його теж додай до роздруківок. Дяка.
Додати відео до роздруківок?
Вас вітає Центр підтримки ай ті. Наше меню нещодавно змінилося. Будь ласка, перед тим, як зробити вибір, послухайте усі варіанти. Вибачте за незручності. Проблеми із електронною поштою натисніть один. Проблеми з друком натисніть два. Проблеми із сервером натисніть три. Проблеми із базою даних натисніть чотири. Проблеми з інтернетом натисніть двадцять дев'ять. Проблеми з вебсайтом натисніть тридцять. Тепер можете зробити вибір з нашого меню. Опишіть своїми словами проблему, яка виникла під час роботи з принтером.
Я не можу підключи...
Можете почати говорити.
Я не можу підключитись... Я не можу підключитися до принтера на п'ятому поверсі.
Ви бажаєте отримати доступ до принтера на п'ятому поверсі?
Гадаю... Ні, у мене є доступ, просто його не видно в мережі.
Відповідайте так чи ні. Ви бажаєте скласти запит на доступ до принтера на п'ятому поверсі?
Ні.
Для оформлення запиту надішліть емейл до ай ті підтримки, вказавши у ньому ваш робочий номер та ай ді системи. Усі ваші запити дуже важливі для нас. Очікуйте відповідь протягом сорока восьми годин.
У мене вже є доступ. Просто...
Ми дуже раді, що змогли допомогти вам. Ми прагнемо покращити наш сервіс, тому ваш відгук дуже важливий.
Ви не вирішили мою проблему!
Чи бажаєте ви відповісти на декілька питань? За шкалою від одного до десяти оцініть, наскільки ви задоволені наданою допомогою. Ви відповіли десять. Дякую. Чи бажаєте?
Так!
Вітаємо, центр підтримки.
Чуєте?
Чим можемо вам допомогти?
Це я зробив. Як тобі такий доступ?
Перепрошую, хто це?
<laughs>
Чи можу я вам допомогти? Це ти, Андерсоне?
Ви помилилися.
Питання, пов'язані з бездротовою мережею, натисніть вісім. Якщо ви отримали емейл із файлом, але він не відображається, натисніть тринадцять. Якщо не знайдете потрібний файл на робочому столі, натисніть сімнадцять. Якщо техніка працює не так, як вам хочеться, натисніть двадцять два. Якщо виникли неприємності з річчю, яка вам потрібна, натисніть двадцять шість. Ми додамо ваш емейл до списку нашої поштової розсилки. Відтепер ми надсилатимемо вам наші останні новини, а також ретельно відібрані пропозиції від наших партнерів. Це не буде дуже часто. Ми обіцяємо.